Запрошуємо тебе до Харківської державної академії фізичної культури, а саме на кафедру здоров'я, фітнесу та рекреації. Саме тут ти отримаєш якісну освіту за сучасною освітньою програмою «Фітнес та рекреація», яка відкриє перед тобою безліч можливостей. Ми готуємо справжніх професіоналів, які вже під час навчання роблять перші кроки у кар'єрі. У тебе буде шанс пройти сертифікацію, отримати практичний досвід та почати працювати у фітнес-індустрії. А що після? Робота фітнес-тренером у топових клубах, можливість стати персональним тренером та працювати на себе, стартовий дохід від 50 тисяч гривень на місяць, гнучкий графік, свобода дій та фінансова незалежність. Хочеш поєднувати улюблену справу з хорошим заробітком?
Шановні абітурієнти, запрошуємо на кафедру здоров'я, фітнесу та рекреації Харківської державної академії фізичної культури.
Розпочни свою історію успіху вже сьогодні.